Чому успішні люди займаються спортом? Брайан Трейсі у своїх книгах, Наполеон Хілл, вже це ще, як називають їх, старі динозаври, тобто це перші люди, які писали книги про успішний успіх, вони ще тоді звернули увагу на те, що успішні люди практично всі займаються спортом. Я навіть чітко пам'ятаю, Наполеон Хілл е, у своїй книзі е, про успішних людей, е, він вказував про те, що вісім-дев'ять з десяти людей, вони всі вони займаються спортом. Тобто на десять людей один, деколи двоє не займаються спортом. Чому потрібно займатися спортом? От я, знаєте, не раз з цим спілкуюся, ну, стикаюся, спілкуюся з людьми, і, знаєте, це смішно виглядає, тому що от люди, ну, себе ведуть, розумієте, ну, як барани, ну, по-інакшому не можу назвати. От сказали, хочеш бути успішним, йди займайся спортом. І от просто стадо баранів просто побігло, знаєте, барани і баранась, розумієте? Чого ви поперлися в той спортзал? По-перше, хто вам сказав, що вам треба йти в спортзал? Може, вам взагалі в якийсь інакший зал потрібно йти, не в спортивний, тому що всі заперлися в цей, в тренажерний зал і сидять там біцепси собі качають. Хто вам сказав, що для цього потрібно качати біцепс? Давайте ми подивимося те, що дуже успішні люди чим займаються. Вони грають в гольф, і там біцепсів немає взагалі. Там стоїть мова про те, що потрібно зробити один точний удар. Розумієте? Так само в бізнесі там не обов'язково, ну, є снайпери. От ми зараз говоримо з вами про Марс у ведичній астрології. Марс, це, звичайно, звісно, можна лупити там, знаєте, ракетами там, десь туди, щось десь попадає. Для чого? Треба зробити один точний приціл і одне точне попадання. Тоді це дасть максимально точний результат. Оці заняття спортом, вони для цього призначені. Тобто людина йде в спортзал, вона прокачує ці навички, і тоді в роботі вона робить мінімальну кількість зусиль з максимально ефективним результатом. Тоді з цього буде користь. А люди йдуть в спортзал, по-перше, їм не, ну, цей вид спорту може не підходити. Люди там сидять, напрягаються, щось, розумієте, ходять в той спортзал, проклинають все, на чим світ стоїть. Для чого ви поперлися в той спортзал? Далі, коли людина йде в спортзал, для чого це потрібно? Ну, коли людина займається спортом загалом. Це є питання дисципліни. Коли ви е, хочете досягти успіху в житті, це стоїть питання дисципліни. Розумієте, зараз дуже багато, знову ж таки, всі там трублять, як кажуть, там з кожного цього, з кожної праски вже, да, що от, все має бути от так, от, і тоді ти досягнеш успіху. Зовсім не факт. Абсолютно не факт. Розумієте? Тому що, ну, має бути дисципліна, порядок, і ви маєте розуміти, що ви робите і для чого ви це робите. Є люди, які мають дуже великі бізнеси, і причому вони займаються спортом. Там я навіть знаходив паралелі, що там чемпіон світу такий-то, мільярдер такий-то, там такий-то, там.
От людина, яка займається таким-то спортом, досяг таких-то результатів у фінансах. Так, він досяг цих результатів, тому що є робота, ну, яку потрібно робити. От є моменти, коли я записую відео, у мене прям є натхнення, мене там розпирає, мені хочеться розповісти, це актуально для людей. Супер, але є багато відео, які мені, мені не хочеться їх записувати, але я просто сідаю і записую, розумієте? Ну, тому що це є частина роботи, яку потрібно виконати, і не завжди вона мені хочеться чи подобається. От заняття спортом, вони якраз це прокачують. Так само, хто з вас вивчає ведичну астрологію, ви знаєте те, що Марс не завжди знаходиться в сильному положенні. От, є дванадцять знаків зодіаку, і Марс, він проходить різні ці точки. <clears throat> От, є люди, які кажуть, от, мені не хотілося займатися спортом, але я пішов в зал, я себе зґвалтував, але я таки зайнявся спортом, я виконав цей норматив. Супер, правда, після того попав в лікарню, от нафіг то треба було, нікому не зрозуміло. Для чого? Ну, подивіться, коли Марс ослаблений. Можливо, не варто в цей момент, розумієте, от сидіти в спортзалі і досягати успіхів, от все, просто от костями ляжу, я досягну того успіху. Для чого? Ну, ну розумієте, людям, ну, Бог сотворив людей, дав йому цю черепну коробочку, розумієте, тут косточка, а всередині є мозги, розумієте, є розум, є інтелект, це не фізично, це не сіра речовина. Ну, треба їх включати, треба думати. Знаєте, бо ну, люди приходять деколи на консультацію, ну, вроді з вигляду, розумієте, розумна людина, з вигляду. Ну, блін, щось таке несуть, що це, ну, це просто страшно. Значить, висновок який? Якщо ви хочете стати успішною людиною, вам потрібно вчитися ставити чітко ціль, ставити ціль, досягати ціль, розбивати її на певні підкроки. Також Марс – це робота в команді. От, чому там вони, ну, третій будинок ведичної астрології – це є молодші брати-сестри, це є поплічники, з ким ми йдемо плече в плече. От, чому там воєнні часто один одного називають ти мені як брат, там, да, ми з тобою брати, тому що ми з тобою йшли плече в плече, да, тобто, от, ми з тобою разом чогось досягали. От, тому люди так це вважають. Далі, заняття спортом, воно може йти вам як на користь, так може йти на шкоду. Тому що, по-перше, потрібно вам конкретно для вас підібрати певний вид спорту, який вам підійде, і тоді ви можете вже в ньому тренуватись, тоді ви можете в ньому досягати успіху. Так, тоді вам це допоможе. В інакшому випадку це не допоможе. Ну, тому перш ніж щось робити, ну, кажу, включіть свою коробочку і почніть користуватися своїм розумом та інтелектом, розібратися, мені це потрібно чи мені це не потрібно. Я надію, що це відео вам було корисно. Також підписуйтесь в плейлисті Марсу ведичної астрології. Я буду далі додавати певні відео, які будуть, будуть допомагати вам розібратися з цими питаннями. Також ці всі відео, вони є для ознайомлення. Я вам дуже рекомендую прийти на навчання, ну хоча б як мінімально на консультацію та розібратися з силою та якістю енергії ваших планет у вашому гороскопі. Це допоможе набагато легше та швидше досягати тих результатів, яких ви хочете. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео.